Усім привіт! Всіх велосипедистів цікавить питання, скільки коштує набір для електровелосипеда. Буквально за кілька хвилин ви будете розбиратися у всіх тонкощах формування вартості електронабору. До речі, зрозумієте, як заощадити при виборі устаткування для переобладнання свого велосипеда. Оскільки набори в нашій майстерні ми збираємо самі, то із задоволенням поділимося з вами алгоритмами складання вартості. Поговоримо по порядку про всі складові повного електронабору, які необхідні для того, щоб ваш велосипед став літати як ластівка, не докладаючи жодних особливих зусиль. Сьогодні ви зрозумієте, чому набори коштують від 14 до аж 40 тисяч гривень. Наприкінці відео я дам таблицю, в якій буде показано реальний розрахунок вартості нашого найдешевшого електронабору. І так, почнемо з двигуна. Відразу зауважу, що найбільш затребувані – це електроколеса 350 та 500 Вт. Їхня вартість відрізняється несуттєво. Двигун 500 Вт приблизно на 500 гривень дорожчий за 350 ваттний. А ось характеристики у них відрізняються значно. 500 Вт видає швидкість до 45 км на годину і чудову тягу на горку. А ось 350 ваттний максимальну швидкість має до 35 км на годину і тягу якої достатньо на невеликі пологі гірки. На ціну також впливає те, де встановлюється електроколесо – ззаду або попереду. Заднє трохи дорожче. Детальніше про це в описі кожного набору. А ось головним фактором, що впливає на вартість електронабору, є акумулятор. Він може бути з напругою 36 вольт або 48 вольт. Це найпоширеніші вольтажі. На 36 вольт набір буде дешевшим, менш потужним, видаватиме струм, що дає змогу розігнатися лише до 25 км на годину. А акумулятор на 48 вольт матиме більшу кількість елементів за однакової ємності в ампер-годинах, що забезпечить більшу тягу і, відповідно, вищу ціну. Напруга і ємність батареї відповідають за відстань, яку може проїхати ваш електровелосипед. Що більша ємність, то більша кількість елементів, з яких складається батарея. Ну і логічна вища вартість. Важливо також, з яких елементів, з якою хімією, якого бренда, з якими характеристиками зроблено акумулятор. Про це докладніше ми обов'язково ще поговоримо у наших наступних відео. У нас продаються електронабори з дистанцією від 27 до 100 км, відповідно з характеристиками 48 вольт на 7 Ах до 48 вольт на 30 Ах. На ціну акумулятора також впливає, в якому виконанні зібраний акумулятор – у термоусадці або у корпусі. Вартість корпуса додає до вартості набору орієнтовно 2000 гривень. Корпуси бувають шести модифікацій і типу розмірів, і з різними цінами відповідно. Решта запчастин – контролер, ручка газу, датчик ПАС – значно не впливають на вартість набору. Якщо є дисплей, який за фактом є частиною контролера, то вартість логічно більша. Ручка газу може бути моторолерного типу або клавішного, це взагалі не впливає на вартість. Дисплеї теж можуть бути різними, їхня ціна коливається від 1000 до 2000 гривень. Датчик асистування взагалі коштує символічно 350 гривень. Зарядний пристрій, залежно від наявності кулера і сили струму, коштує від 500 до 1000 гривень. Ось з таких комплектуючих формується і залежить ціна повного електронабору. Встановивши який на свій велосипед, ви отримуєте у підсумку вже справжній самоходний транспорт, який дасть вам змогу заощадити і сили, і час, і збільшити проїжджувану відстань. Вибрати собі набір по душі ви зможете, звичайно ж, на нашому сайті velomoda.com.ua. Кожен набір перед замовленням ми обов'язково детально обговорюємо з замовником. Та якщо потрібно, зробимо і індивідуальну комплектацію. І нарешті обіцяний розрахунок вартості найдешевшого електронабору ось у цій табличці. Якщо ви вагаєтесь у виборі, то завжди можете отримати консультацію нашого менеджера за телефонами, вказаними на екрані. Можна також написати коментарі із запитаннями під відео. Ми завжди обов'язково відповідаємо на них. Ну а ми прощаємось з вами до наступних відео. З вами Веломода.